Під вікном колядник чопиться, пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. А в печі пироги сиділи, там його оченьки гляділи. Він паличку застругав, по одному діставав, наївся. Він паличку застругав, по одному діставав, наївся. А в печі пирогів не стало, він поліз на гору по сало, а від сала не дістав, бо з драбинки упав, забився. А від сала не дістав, бо з драбинки упав, забився. За вікном чорна хмара в'ється, під вікном колядник чопиться, пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди.
Алло, алло, Янголе, Янголе, не чую. Щось зі зв'язком. Янголе, друже, друже, Янголе. Та невтішні вісті нині часто. Нещасті наша Україна. Та держава все вправляє. І Господь нам допомагає, тож все буде круто. І яблу нас ніяку розруха. Ого, мій друже! Диво дивне. Тут зі стайні світло лине. Зайду-ка глянуть на хвилинку. Я ще й відео в тік-ток запилю. Це просто вау! Я не можу в це повірити. Підписники, це просто нереально! Спустився Бог небес. І це буквально у убогій та простій хатині Марія сина породила. Розкажу усім прекрасну звістку, що стала сьогодні в наше місто. Радуйся, о, радуйся, земле, син Божий народився. Як добре з села у місто приїхати, до тітки з дядьком на канікули. Не треба вже отари пасти, на цілий день залипнути в подкасти. Можна всім сім'ями десь пропасти. Аркан же вийшов новий в доті, новий апдейт у Call of Duty. Тік-ток та твіч дивись, хоч вдень упасти.
Ого, диви, що за новина. В тіктоці тренд, Марія породила сина. У хаті десь на краю міста горить, сіяє невгасиме світло. Усі говорять про одну новину, в яку вони так палко вірять. І не можу я нажати кнопку свайп, ну що ж це за такий всесвітній гайп?
Планове відключення. Що за грець? Знову блекаут. Графік відключень світла, немов у фіфі аут. А що за новину бачив ти у трендах? Світло у крайній хаті біля стенду?
Напевно, влаштували в тому місці такий потрібний пункт незламності. Гайда підемо глянемо, що там. Може, вийде в катку ще зганяти нам, бо у цій квартирі без світла не пограєш в жодні ігри.
Пу-пу-пу. Ну що, колеги, посідає нас бентега. Досліди на місці стали. Інформації замало.
Так, не дасться нам узнати, чи існує Бог насправді. Треба докази знайти, є на небі десь чи ні.
Колеги дорогі, опа! Подивіться, що знайшла! Ангели принесли вісті, що син Божий народився!
Невже нарешті об'явився? Невже нарешті він спустився? Ісус, що того так і очекали, справжній доказ неземної влади.
Це дійсно він, це наша благодать. Він допоможе нам Московію здолати. Ми вірили у нього недаремно. Тепер усім розкажемо це напевно.
Ходім хочеш на місце того світла, що навіть здалеку таке помітне. Зафіксувати треба неспростовний доказ і всьому світу виставить на показ.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обіймає, і вашу родину, і вашу хатину, і всю Україну. Христос ся рождає!
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обіймає, і вашу родину, і вашу хатину, і всю Україну. Христос ся рождає!
Ловімо його!
Так! Це що за конкуренти? Ангели заполонили тренди. Кажуть, що Ісус родився, ясним світлом засвітився. В це повірить неможливо, все це вигадки жахливі.
Та-та-та, не може того бути, щоб не вдягнута, не взута, невідома я дитина вашу славу перебила.
А якщо і справді той шмаркач, що його так величають, має силу неземну і захопить велич вашу всю. Ваше світло, світло із хатини майорить на всю рівнину. Як не знищив його зараз, на заваді він вам стане.
Все ти кажеш надаремно, до господаря нечемно. Звісно, все то є брехня про народження дитя.
Ось і гляну, хто в нас правий, клятий вискочка лукавий.
Годі при мені сваритись! Чорти ви кляті не помиті! Зараз сам туди піду, сам порядок наведу.
Це ще що за підла зрада? Задовбала вже ця влада. Що за черга ця хатина, коли всі без світла нині?
Без електрики все місто, а у стайні світло чисте. І не чути, щоб був тут генератор, а світла вистачило б не на одну хату.
Ну, може, це щось надприродне?
Може, може.
Може, явище погодне, або знову витік газу, або все оце одразу.
Та може.
О, що за крики? Що за гам? Скуфи чим не угодили вам?
Термін скуфи означає чоловіків за тридцять років, які виглядають не дуже охайно, у вільний час працюють на малооплачуваній роботі, у вільний час п'ють пиво, дивляться телевізор або грають в комп'ютерні ігри.
Що за хайп твориться коло хати? Та для чого ви прийшли мітингувати?
У них тут непланова черга. І в нас на це причаїлася скарга. Якого біса в цій хатині доля щасливіша нині?
То немає тут ніякого пункту, і кому так повезло дощенту, що на читер тут причаївся, що на мені інших він нажився.
Що ж, увірвався нам терпець, скотину цю очікує капець.
Правильно.
Зараз я покажу цьому ось депутату, як це світло провести в свою хату.
Так. Ага.
Боже мій! Боже мій! Боже, Боже мій! Боже мій, то знову ж чудо, це не фейк і не облуда! Світлом променить хатина, та Марія породила сина. Добрі люди та сусіди, всі сюди хочеш ідіть. Ви на Ісуса подивіться, та землі йому вклоніть.
Шановні громадяни, соблюдайте порядок.
Тихо ти.
На місце події прибула ваша влада.
Порядок. Влада.
Ми всім пенсії заплатимо і піднімемо вам зарплати.
Я із обласного центру.
О,
У мене є накази зверху. Аномалії закрити зону, щоб не трапилось нічого.
Нічого.
Оці от забобони про Ісуса дуже вам не раджу слухати. Ангели ІПСО створили.
Яке ІПСО?
І все, це розплановані дії з поширенням інформації на іноземну аудиторію задля використання в своїх цілях, впливу на емоції, почуття, критичне мислення, також на дії людини.
Сім підписників собі набили.
Так що по домам розходьтесь, ні за що ви не тривожтесь, порешаем все там свет і все сделаем. Такі повноваження не образова народ.
Шановні, ви забули, де живемо? Не прокатить ваша схема. Влада в Україні – це народ, тому закрийте краще рот.
Вибачте, вибачте, нас тут досвід взагалі-то все погоджено з Кабміном.
Що за досвід?
Кабіном?
Покажіть ви для початку документи і печатки.
А, ну щас вам буде проблема.
Друзья, успокойтесь, порядок мы уже наводим. Все у нас будет добре, і демократія народ.
Да, ти прав, мій друг. Ми ж народу люди теж. Тож не дамо у нас владу забрати і рішать все просто так.
Знову диктатури не дозволим. Меру нашому подзвоним. І почнемо ми рішати, кого на вила будемо саджати, а?
А хоч президент.
Алло! Алло, шановний голова, дзвоню сказати, що у нас тут трапилась біда. Біля хатини твориться чорт зна що!
Що, що?
Що, що? Ні, чорт зна що? Виконавчої влади дайте!
Чорт каже.
Так, я перепрошую, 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 перепрошую.
Що?
А що таке це моїй громаді? Чому моє населення в облаві? Хто пояснить, що за дійство? Хто коїть лиходійство?
Пане міський голова, у цій ось хатині трапилась Божа новина, там Ісус народився у щасті, і тепер всі ми будемо жити у щасті.
Так, так, так.
Але оцей ось з обласного центру приїхав, вона придумав закони і сказав, що існують у нас якісь перепони.
Пані, тут порушуються наші же права. Ірод, його постать величава, порушує нам усім тут порядки. Забороняє він пройти до арки, а по закону номер сорок п'ять має повне право це здолати.
сорок п'ять!
Так, так, так. Шановна пані, видихніть на все, заправтесь.
Без рук, будь ласка!
Не хвилюйтесь просто так, бо у нас тут все гаразд.
Так, шановний, я вам скажу, за нас вирішувати ви не вправі. Тут працює децентралізація влади. Тому компетенції ви тут не маєте.
Та що ви кажете, шановні? А, а де ваш доказ неспростовний? Оце плескати язиком уміє кожен. А свідка показати мені хтось може.
Я перепрошую.
Як я вже говорив, там небезпечно.
Я перепрошую.
Тож з боку вашого це дуже недоречно.
Я переп...
Нічого роздувати зраду і дискредитувати владу.
Я перепрошую. Я перепрошую, та ось я, свідок. Я на власні очі бачила Божу дитину. А ви прийшли, говорите тут якісь брехні, в які я вірити не смію. Хоча говорите ви вперто і зверхньо.
Угу. Ах так! Паскуди ви невдячні! Ну то тепер вам точно буде лячно.
Годі! Іроде! Зазнався дуже за походу. Давно набридло вже тобі служити. Примхи твої кожен день терпіти. Наскільки злочинів твоїх заплющив очі. Та хто з тобою мати справу схоче? Відкрило очі мені, що ти за скотина і замахнувся на невинну, невинну людину.
Угу. То йди собі! Здався ти мені!
Так, піду.
До віку тепер гнітимеш на дні.
Та, та.
А я! А я поїду собі десь далеко за кордон.
Ха, та давай, давай.
І правитиму там, не гірш, ніж тут було.
Давай, давай.
Е, ні, підлота, милості не жди, сухим не вийдеш ти з води. Ми все зняли на камери свої. Аж ось і поліцейські вже на підході.
Ось тут.
Скінчилася вже твоя міжнародна гра! Чекав на тебе вся чорна твого дерьма! Хотів лишити жертвою дитини! Покажу тобі завтра новину! Я
Блудили та блудили три коляднички виноград. Ой, красне зелене вино. Та шукали та питали того пана двора виноград. Ой, красне зелене вино. Оце ж того пана двір, що високий частокіл виноград. Ой, красне зелене вино, кришталеві вориця, очиняються виноград. Ой, красне зелене вино. Віншуємо вас з цими святами, з цими святами, многими літами. Дай же Боже вам веселитися, а нам всім мирне небо дивитися. Дай же Боже на городі грушку, в городі грушку, а на грушку. Дай же Боже на городі сливку, в городі сливку, а в хаті світилку. Дай же Боже вам в городі зілля, в городі зілля, в хаті весілля. Дай же Боже нам будучи світло, щоб ніби фіалки плакали розквітли, чого десь матуся утішаються виноград. Ой, красне зелене вино, ой, ти серко, ти Михайле, ти дитятко моє виноград. Ой, красне зелене вино, не служити королю, служи Богу, царю виноград. Ой, красне зелене вино.
За файну коляду то можна, ну, і в шапочку дати.
Будемо щиро вдячні!
Дякую вам! Дякую.